В Україні стартувала соціальна програма «Зимова підтримка», у межах якої буде виплачено одноразову грошову допомогу у розмірі 6 500 гривень. За попередніми розрахунками, понад 20 тисяч закарпатців, які мають право на цю виплату, із державного бюджету сумарно отримують близько 13 мільйонів гривень. За перші 2 години прийому заяв у сервісних центрах Пенсійного фонду в Закарпатській області звернулися майже два десятки осіб. Державна допомога спрямована на соціально вразливі верстви населення.
На ці виплати мають право особи, які станом на 1 листопада 2025 року є отримувачами державної допомоги на дітей, над якими встановлено опіку чи піклування, на кожну дитину, яка станом на 1 листопада 2025 року не досягла віку 18 років. Також отримувачі державної соціальної допомоги на дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування, та на дітей з інвалідністю, які перебувають у дитячих будинках сімейного типу та прийомних сім'ях, на кожну дитину, яка станом на 1 листопада 2025 року не досягла віку 18 років.
Також право на одноразову грошову виплату мають неповнолітні особи з числа ВПО та внутрішньо переміщені особи з інвалідністю першої групи, одинокі пенсіонери, які отримують пенсію, що не перевищує 4 розмірів прожиткового мінімуму, а також діти з малозабезпечених сімей, які отримують державну соціальну допомогу. Загалом на Закарпатті нараховують понад 20 тисяч осіб, які можуть розраховувати на зимову підтримку.
Якщо ми говоримо про нашу область, то у нас приблизно діти, над якими встановлено опіку чи піклування, маємо близько 1400 таких діток. 412 діток, приблизно 412 – це дітки-сироти, діти, які позбавлені батьківського піклування. Це в тому числі діти з інвалідністю, які виховуються в дитячих будинках сімейного типу. І приблизно у нас 5 тисяч дітей з числа ВПО, які так само отримають цю допомогу. І приблизно 200 осіб, які мають першу групу інвалідності, теж з числа ВПО, які так само зможуть скористатися цією допомогою.
У пенсійному фонді додають, особи, які мають право на виплату, уже повідомлені про урядову програму. Зокрема, для сучасних користувачів повідомлення надходить у застосунку «Дія», а пенсіонери отримують звичайний СМС на мобільний телефон або ж сповіщення у особистому електронному кабінеті на веб-порталі Пенсійного фонду. Подавати додаткові заявки не потрібно. Виплата проводиться відповідно до списків осіб, які мають право на отримання такої допомоги.
Виплата проводиться відповідно до списків осіб, які мають право на отримання такої допомоги, без необхідності додаткового звернення таких отримувачів до територіальних органів пенсійного фонду. Допомога надається в В безготівковій формі, виключно для придбання одягу, взуття та ліків. Гроші можна витратити протягом 180 днів після їх зарахування на рахунок.
Звертаємо увагу, що допомога оформляється на кожну дитину окремо. Разом з тим, ці виплати не враховуються при визначенні сукупного доходу сім'ї під час нарахування інших видів соціальної допомоги і не впливають на призначення субсидій чи інших виплат.
Отримання цієї допомоги абсолютно не впливає на, наприклад, зміни до отримання якихось інших видів державних допомог, субсидій, виплат тощо.
6,5 тисяч мають надійти кожному отримувачу до кінця листопада. Якщо з певних причин гроші не буде нараховано, людина може звернутися до територіальних органів пенсійного фонду до 17 грудня включно.
У місті Старий Самбір на Львівщині у меморіальному парку, створеному на місці колишнього концентраційного табору, поклали вінки на вшанування закарпатських, угорських та німецьких жертв сталінського терору. У листопаді 1944 року радянська влада насильно відправила чоловіків віком від 18 до 50 років на так звану маленьку роботу до Старосамбірського збірного пункту. Через нелюдське поводження та голод багато чоловіків загинуло вже тут.
A Nemzetstratégiai Kutatóintézet és Szász Jenő elnök úr számára kiemelt feladat a kárpát-medencei magyarság 20.
Для Інституту національно-стратегічних досліджень та для голови інституту пана Єне Саса вкрай важливо пам'ятати про страждання закарпатських угорців у ХХ столітті.
századi rányagtatásaira való emlékezés. Torokszorító érzés itt állni ezen az emlékhelyen, több száz kilométerre az egykori magyar határoktól.
Боляче стояти тут, за декілька сотень кілометрів від угорського кордону.
A kárpátaljai és magyarországi felvidéki magyarságot a sztálini terror által ért megpróbáltatásokra való emlékezés nagyon fontos, ma is aktuális, nagy megtiszteltetés számunkra, hogy elhelyezhetjük itt az intézet koszorúját, magyarokkal, németekkel, ukránokkal közösen.
Важливо пам'ятати про жертви сталінських репресій, і це актуально і по сьогодні. Для нас велика честь, що ми можемо покласти квіти до цього пам'ятника від імені нашого інституту разом з угорцями, українцями та німцями. Для нас важливо, що в цей день ми можемо вшанувати пам'ять жертв сталінських репресій спільно з представниками угорських, німецьких та українських закладів. Ми маємо пам'ятати про випробування ХХ століття та про страждання невинно депортованих десятків тисяч людей.
Nagy megtiszteltetés számunkra, és nagyon fontos, hogy ukrán és német állami szervekkel közösen emlékezhetünk meg a sztálini terror áldozatairól.
Зараз тут стоять представники угорської, німецької та української спільноти і разом згадують про жертви.
Nem szabad elfelejtenünk a 20. század megpróbáltatásait, az ártatlanul elhurcolt tízezrek szenvedését. Magyarok és németek közösen állnak most itt, és emlékeznek.
Духовно долучилася і спільнота області Саболч-Сатмар-Берег Угорщини, згадуючи про угорські жертви, яких відправили на примусову працю. На прохання народного депутата Аттіли Тілки свічки пам'яті запалив генконсул Угорщини в Ужгороді Йожеф Бачкай.
Ma Kárpátaljáról, Magyarországról, az anyaországból eljöttek magyar emberek leszármazottai, akik itt hunytak el.
Сьогодні з Закарпаття та з Угорщини приїхали нащадки тих угорців, які загинули на цьому місці, але духовно до нас долучилася ще одна спільнота з області Саболч-Сатмар-Берег Угорщини.
De lélekben itt van még egy kis közösség, Szabolcs-Szatmár-Bereg megyéből, a Csongaberegből.
Мене особисто попросив Атіла Тілкі, депутат угорського парламенту, про те, щоб я приїхав та поклав тут квіти та запалив свічку в пам'ять про тих людей, котрі були депортовані з території Угорщини, які були поховані на цьому місці.
Személyesen Tilki Attila, országgyűlési képviselő kért meg arra, hogy jöjjek el, és helyezzem el megemlékezést az anyaországból. Itt áldozták életüket, itt fejezték be fiatal emberként a pályafutásukat a világban, és reméljük, hogy most mindannyian felülről ránk tekintenek, mert szívünkben az ő emlékük mind a mai napig megmaradt.
Життя цих людей завершилося на цьому місці, і ми сподіваємося, що вони зараз спостерігають за нами з небес. Пам'ять про них збереглася в наших серцях і по сьогодні. У вшануванні взяла участь також Елеонора Маткович-Крес, голова німецького національного товариства регіону Печ-Бараня Угорщини. Через сімейні обставини вона стала відданою дослідницею злочинів радянського режиму. За її словами, ще багато потрібно зробити, аби якомога більше людей дізналося про ті жахливі події.
Az édesanyám nem itt volt ezen a területen, de 44.
Моя мама була не на цьому місці, але 26 листопада 1944 року її забрали на маленькі роботи з невеличкого села області Бараня в Угорщині.
december 26-án őt Baranya egyik kisfalujából vitték el málenki robotra, és volt Groznyban is, és Baskíriában, és én elkezdtem ezzel a témával foglalkozni, mert ez a családban egy tabu téma volt.
Вона побувала в Грозному та Башкирії. Я почала займатися дослідженням цієї теми, адже в нашій родині не говорили про це.
Tehát semmiről nem tudtunk, csak annyit, hogy Oroszországban voltak, több rokonnénivel együtt, és elkezdtünk ezzel a témával foglalkozni az Egyesületünk.
Ми нічого не знали, крім того, що вона була в Росії з іншими родичами. Ми хотіли знати про все це більше, ніж те, що нам розповідали.
És így eljutottunk több olyan helyre, ahol lágerterületek voltak, a Szovjetunió több területére, de arra is kíváncsiak voltunk, hogy milyen útvonalokon jutottak ők oda el, és akkor így voltunk Felvidéki úton, Erdélyi úton, és természetesen ezen az útvonalon is Dupka Gyuriék hoztak el bennünket ide.
Наше товариство почало проводити дослідження. Так ми дісталися місць колишніх таборів на колишній території Радянського Союзу. Але нас цікавило й те, яким шляхом вони потрапили в ті табори. Так ми побували в Словаччині, Румунії і також в цьому напрямку, куди нас привів Дьердь Дубка та його колеги. Багато з нас і надалі не знають всієї правди про події тих часів, адже бракує історичних знань, викладачі історії теж не дуже знайомі з тим часом, тому ж є що робити.
Közülünk is nagyon sokan nem tudják ezeket a történéseket, még mindig hiányzik azért a történelemtudatból, még mindig a tanárok annyira nem ismerik, tehát van még mit tenni, és mi, akik ezzel foglalkozunk, hát úgy gondolom, hogy megpróbálunk mindent, de még mindig kevés az, amit tudtunk idáig.
Ми, хто цим займаємося, зробимо все, що в наших силах, але це все ще мало. Міський голова Старосамбірської громади Ігор Трухим наголосив, без пошани до минулого неможливе майбутнє, а обов'язок кожного пам'ятати про невинні жертви.
Якщо ми не будемо пам'ятати нашого минулого, у нас немає майбутнього. Ми зобов'язані і змушені пам'ятати і повинні згадувати тих, хто особливо невинно убієнний був, є похований на тій чи іншій землі, в тому числі в нашій ситуації. Це наша пам'ять, це наша історія, і неважно, хто це є, чи це українець, чи це угорець, чи це німець, будь-яка національність. Це люди, які тут є поховані і невинно убієнні в часи, на жаль, в часи режиму і репресій. Тому ми маємо це пам'ятати і повинні це згадувати завжди.
Меморіальний парк, створений на місці колишнього старосамбірського концентраційного табору, відкрили за ініціативи Товариства культури львівських угорців за підтримки уряду Угорщини з нагоди 80-ї річниці трагічних подій маленьких робіт. У Закарпатському обласному художньому музеї імені Бокшая представлено виставку в межах мистецької платформи «Під час війни». Проект було започатковано колективом закладу після повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Завідувачка експозиційного відділу Олена Приходько згадує, згідно з інструкціями задля безпеки колекцій, довелося зняти всі експонати, і співробітники музею опинилися серед голих стін. Тоді вирішили, зали таки потрібно наповнити мистецтвом, аби приносити відвідувачам розраду, а захисникам – користь.
Емоційно це було дуже важко пережити, тому що я вже дуже багато років працюю в музеї, і вперше зали музею були порожніми. Ехо, порожнеча – це був просто жах. І в нас відразу, відразу народилася така ідея, ми її всі наукові працівники її підтримали, зробити мистецьку платформу. Звичайно, всі наші митці відгукнулися. Відразу була принесена така велика кількість робіт, що вони не вміщалися в залах. Ми їх вішали в два і в три ряди. І треба сказати, що ідея вона була прекрасна, вона була плідною, мала дуже хороші наслідки. Тому що відразу вже прийшли купці, це зацікавлені люди, багато робіт відразу було придбано.
Ідею активно підтримала Закарпатська організація Національної спілки художників України. Долучилися й митці з інших областей, які знайшли прихисток на Закарпатті. На початку виставки, що тривала кілька місяців, було придбано понад 10 робіт. Половину виторгу митці передавали на підтримку нашого війська. Дехто ж із авторів долучив до благодійного збору всю суму. Згодом музей повернувся до звичного режиму роботи, проте періодично виставку в межах мистецької платформи під час війни експонують повторно.
Початок війни для всіх був як шоковою терапією все-таки було. Тепер ми вже з такої віддалі, ми вже трошки інакше відносимося до війни, бо не то, що кажу, що ми позитивно відносимося до нього, але просто людина до всього звикає. Ми почали вже робити і тимчасові виставки, відновили частково свою постійно діючу експозицію, але дуже важливо, щоб ця платформа була і вживу показувалася. Важливо, що ми сьогодні її заново відкрили, тобто вже фізично показали, показуємо тепер фізично. І практично десь місяць-півтора у нас буде тепер це проходити, і будь-який, котрий цим цікавиться, може прийти, вибрати собі роботу. І якщо він там захоче купити, то будь ласка.
Виставка знову прикрасила стіни музею символічно в День гідності та свободи. Свої роботи для колективної експозиції та підтримки благодійної ініціативи надали художники з різних областей України.
Художники з Києва — це такі, як Анатолій Криволап, Тіберій Сільваши, Мирослав Вайда, які представили свої твори до нашої акції. Ось, і вони фактично віддають 100% від продажу, вони віддають на допомогу Збройним силам. Маємо з Донецька Жильцов Олександр, так само він приймає участь. Є з Харкова художники, є з Івано-Франківська, але в основному представлені наші закарпатські митці. Ми не відбираємо тільки членів спілки, тобто приходять художники, які творчо працюють, які закінчили певні вузи, і вони ще, скажімо так, шукають себе в творчості, але вони так само приносять свої роботи. Ми відбираємо дійсно хорошого рівню роботи, і ми тут їх так само експонуємо.
Виставка продаж творів мистецтва на підтримку Збройних сил України діятиме щонайменше до середини грудня. Надалі ж ознайомитися з добіркою та її оновленнями охочі зможуть і на сайті музею.
У старовинній Шелестівській церкві, що розміщена на території Закарпатського музею народної архітектури та побуту, вже поволі відчувається свято. Невдовзі тут відчиниться резиденція Святого Миколая. Таку акцію в Скансені влаштовують уп'яте.
Всі бажаючі, як і дітки, так і їхні батьки, матимуть змогу прийти до Миколая, попросити в нього якесь бажання чи мрію і за це отримати якийсь символічний подарунок.
Як відвідати резиденцію Святого Миколая? Перший крок – попередній запис. Це обов'язкова умова, наголошують у Скансені.
Для всіх, хто матиме змогу або бажаючих потрапити в резиденцію, просимо звертатися за нашим телефоном. Все буде проходити за попередніми записами і домовленостями, щоб, скажімо так, не збивати ритм роботи. Тому всі бажаючі можуть звертатися за телефоном музею або писати нам на сторінки в інтернет-мережі.
Кожна дитина отримує невеличкий подарунок від музею. Якщо ви бажаєте, аби Миколай передав дитині особистий дарунок, помічники залюбки з цим допоможуть. Також можна передати лист Миколаю. Про це слід повідомити під час запису. І про графік роботи.
Звертайтеся, будемо раді всіх бачити. Резиденція буде діятиме з 1 по 6 грудня. З 10, з 11 до 1 години ми будемо приймати шкільні групи учнів та дитсадочки. З 2 години до 6 це індивідуальні відвідування із батьками.
Вхід відбувається за донат від 100 гривень. Кошти збирають на потреби Збройних сил України.
1350 учасниць із 96 команд різних регіонів України, а також Кіпру та Словаччини зібралися в Ужгороді на ювілейному 20-му за ліком турнірі з художньої гімнастики під назвою «Карпатія».
Особливість цього турніру, що з кожним роком до нас приїжджає все більше і більше команд, все більше і більше гімнасток, а також маємо стабільні команди, які щороку приїжджають на наш турнір. Це не може не дивувати і ми не можемо не радіти, оскільки це є підтвердженням, що ми проводимо турнір справді на високому рівні з дійсно об'єктивним суддівством.
Сказане підтвердили й почесні гості, серед яких були представники обласної влади, відокремленого підрозділу громадська організація Національний олімпійський комітет у Закарпатській області, фізкультурно-спортивного товариства «Спартак», міської спортивної влади.
Це надзвичайно не тільки спортивний захід, який проводиться на високому такому організаційному рівні, але це справжнє свято краси, самодисципліни, неймовірні учасниці, спортсменки, які, як кажуть, як зірочки блищать на даному килимі. Це дійсно надихає розвивати спорт. Ми дуже вдячні як федерації з художньої гімнастики за те, що вони підходять до цього дуже якісно. Ви бачите неймовірну кількість учасниць, які будуть брати участь у 20-му ювілейному міжнародному турнірі «Карпатія».
Самі ж учасниці виходили на килим із великою любов'ю до свого виду спорту. Як ось Софія і Тетяна з Лозової Харківської області.
Я люблю просто гімнастику. Теж.
А головне перед виступом – сконцентруватися і холоднокровно виходити на килим.
Я взагалі на артистику, але потрібно ще зробити, виконати всі елементи і зловити всі риски. Потрібно просто видихнути і заспокоїтись, і все буде добре.
Карпатія 2025 стала хорошим тренувальним майданчиком перед чемпіонатом України, який відбудеться вже в незабарі на початку грудня.